Доброго дня! Виникла у мене потреба замінити акумулятор в телефоні Xiaomi Redmi 6A, а також нижню плату. Телефон вже був у ремонті і була виконана заміна акумуляторної батареї, але вона виявилася дуже поганої якості і не тримала заряду навіть повний день. Також через зношення microUSB порту не працювала зарядка. На жаль, умови зйомки незручні, тому вже як вийшло. Новий акумулятор мені обійшовся 346 гривень, плюс 40 гривень нижня неоригінальна плата. Можливо, пізніше заміню microUSB порт на оригінальній платі. Першим ділом потрібно витягнути слоти для сім-карт та карти пам'яті. Далі відвести задню кришку, щоб можна було відкрити першу застібку, а далі буде легше. Для мене вдалося відстібнути застібку задньої кришки біля слоту сім-карти, але потрібно бути дуже обережним, оскільки в цій зоні дуже легко щось поламати. Поступово потрібно відводити кришку, але знімати потрібно дуже обережно, від'єднавши перед цим шлейф, що йде до сканера відбитків пальців. Для цього його потрібно підняти трішки доверху. Я роблю це нігтями, можна використати інструмент, але бажано пластиковий. Далі потрібно відкрутити болтики та зняти прижимну пластинку, яка прикриває слот, до якого під'єднується акумулятор. Підваживши конектор шлейфа, потрібно акуратно його від'єднати. Далі я використав полоску зі звичайної пластикової пляшки для того, щоб спробувати від'єднати акумулятор. Гріти його я не хотів, тому що є ризик пошкодження та загорання. Тягнути не рекомендую, тому що його так легко перегнути та викликати замикання. Потрібно обережно завести пластикову полоску під акумулятор та спробувати від'єднати його від клейкої основи. Тут також потрібно бути дуже обережним, щоб не пошкодити два шлейфи, які йдуть під ним. Акумулятор тут вже хоч і замінювався, але хтось дуже гарно його знову приклеїв. Чесно кажучи, прийшлося помучитися на цьому етапі добре. Далі потрібно відкрутити болтики з кришки, яка прикриває нижню плату, та акуратно її зняти. На наступному етапі потрібно зняти нижню плату. Перед цим також потрібно від'єднати шлейфи та антенну, злегка піднявши їх доверху. З нижньою платою також все непросто. Вона дуже добре приклеєна. На допомогу для мене прийшов звичайний фен для волосся. Після прогрівання плата знялася без проблем. Після цього ставлю нову китайську плату, під'єдную шлейфи та антенну. У під'єднанні шлейфів немає нічого складного. Потрібно акуратно співставити конектор шлейфа з роз'ємом на платі та не сильно натиснути. Аналогічно повторити з антеною. Далі поставити кришку та закрутити всі болтики.
Для заміни використаю акумулятор Degi. Поставлю його, переконавшись, що конектор акумулятора дістає до роз'єму плати. Після цього можна акумулятор притиснути до двостороннього скотчу, який залишився від попереднього. Думаю, що буде достатньо і цього. Хто має бажання, то може замінити скотч. Особисто я більше не бажаю так виймати акумулятор, тому залишаю як є. Далі під'єднаю акумулятор та увімкну телефон для того, щоб перевірити його роботу. Телефон увімкнувся, і це вже добре. Тепер черга перевірити, чи працює зарядка. Видно, що зарядка пішла, можна продовжити збирання. Далі поставлю на місце пластинку та закручу болтики. Під'єднаю сканер відбитків пальців та задню кришку. Кришку почну притискати від кнопок. При натисканні будуть чутні клацання. Потрібно візуально перевірити, чи кришка повністю сіла. Фінальне увімкнення телефона та перевірка роботи зарядки. Дякую за перегляд відео.